Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 38 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. На схемі ось такий рапорт. 23 петлі, як і у попередньому 37 рядку. Давайте розберемось. Навколо стовпчика з одним накидом в'яжеться такий самий фрагмент, як у попередньому рядку. Тобто один стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, і навколо того самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і симетрично в зворотньому порядку повторюються ось ці два фрагменти. Дві повітряні петлі, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І тут ось ці 5 стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом ми продовжуємо скорочувати. Навколо перших двох в'яжеться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. Тобто один стовпчик у нас скорочується, в середній стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом, просто стовпчик, не рельєфний опуклий лицьовий, а просто стовпчик з одним накидом. І в два останніх, навколо двох останніх в'яжеться такий самий два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою, з одним накидом. Все, давайте це пров'яжемо. Тут ще після цієї верхівки йде дві повітряні петлі і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, і ось тут рапорт закінчується. Все, давайте це пров'яжемо.
Так. Ось закінчений тут 37-й рядок. І, як завжди, 38 рядок ми, як і всі інші рядки, починаємо з трьох петель підйому, для того, щоб вийти на рівень в'язання наступного ряда. Так, ось у нас стовпчик з одним накидом попереднього ряда. В верхню петлю цього стовпчика в'яжеться стовпчик з одним накидом. Накид, і навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Накид, і навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Ось так. Три повітряні петлі ми не враховуємо, ось так виглядає фрагмент. Дві повітряні петлі і симетрично в ту сторону. Значить, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду, рельєфного опуклого лицьового з одним накидом. Дві повітряні петлі і два рельєфних лицьових опуклих стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, і тут навколо двох рельєфних лицьових опуклих стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо два рельєфних опуклих стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Вже багато разів я показувала, як це робиться. В принципі, я думаю, що це вже має бути зрозуміло. Накид і в верхню петлю середнього стовпчика рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Накид, і тут так само два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою.
Ось ми отримали три петлі, ось такі, які мають ось такий вигляд. Якби звужується верхівка листочка. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це рапорт. Повний рапорт 38 рядка. Таких рапортів ми маємо зв'язати ще 23 штуки. Тобто 23 повторення ось цього рапортика. Давайте я це зроблю і повернусь. Так, ось я пров'язала всі 24 рапорта 38 рядка ажурного джемперу Еїр. Ось такий вигляд зараз має край. І давайте закриємо 38 рядок. У нас дві повітряні петлі в кінці, а тут ми знаходимо перший стовпчик з одним накидом. Ось він, тут оце три повітряні петлі підйому, а ось перший стовпчик. І верхню петлю цього стовпчика заводимо гачок, витягаємо петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Все. З цього місця почнемо потім в'язати 39 рядок. Зараз покажу. Ну, тут звужується ось цей фрагмент, і в наступному 39 рядку будуть три стовпчика зі спільною верхівкою, ось як тут, що, в принципі, вже зрозуміло за логікою. Так, це перед і це спинка з ростком. Все, всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!